Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна. І в цьому відео продивимось по варіантах на Таро, само собою, енергії жриці розкриті в вас, як вони проявлені конструктивно, деструктивно, як можна їх підтягнути. Почала я знімати такі відео, якби в продовження тих навчальних відео, де я розбираю аркани з різних колод. Порівнюю там, є в мене вже відео таке по магу, по аркану маг і по жриці. Ну і будуть, звісно, ще по всім арканам. Поступово все буде, поступово зніматиму. І м- по магу я знімала такий розклад по двох варіантах, як проявлена у вас енергія мага і е, в якому, ну, в плюс чи в мінус, і е, як, ну, коротше, що з цим робити? Завжди щось корисне виходить в таких розкладах. Насправді енергія кожного аркану є у всіх нас, просто проявлена по-різному. Енергія якогось аркану, ну, це ж, ну, як, загальні такі архетипи людства, да, архетипи несвідомого, тому кожний, по суті, аркан Таро є в нас, просто розкритий по- по-різному, або не розкритий взагалі. Якась енергія може бути у вас, або бути забло... але бути заблокованою там, і так далі. Тому завжди є сенс продивитись. Коротше, будемо дивитись, роздивлятися жриць всередині вас і відповідні витягати поради, уточнення. Що вийде? Ну, відштовхуємося від першої карти, яка показує, як саме у вас розкрита, проявлена ця енергія. І там вже зрозуміло, в мінус чи в плюс, і далі вже дивимося, що з тим робити, для чого вам ця інформація. Енергія жриці в загальному – це дуже інська енергія, дуже жіночна, дуже така тікуча, дуже місячна, бо аркан жриці дуже сильно пов'язаний з місяцем і магією місяцю. Жриця дуже містична, жриця дуже сакральна, жриця дуже хитра, десь навіть підступна. Ну так, щоб ви розуміли, про що тут буде, буде мова йти. <clears throat> Вона жіночна, вона по-своєму приваблива, вона має харизму, от. <clears throat> Інтуїтивна дуже, звісно ж, мудра. Ну, це я все проговорила в позитиві більш-менш. А там, звичайно, є різні нюанси. Жриця може бути і холодною, і закритою в мінусі. От зараз будемо дивитись, як саме проявлена у вас енергія жриці. Дивитись будемо по варіантах на такому зодіактаро. Можливо, буду зачитувати з гайду, бо ще пропрацьовую цю колоду. Ще з нею розбираюся, десь мені треба зазирнути в книжку. Так що будемо в процесі разом розбиратись. Я зняла сьогодні огляд на цю колоду. Якщо ви дивитеся це відео, то він вже на каналі. Знайти його можна або серед нещодавних, нещодавніх відео, або в списку відтворення огляди колод. Тут архетипи Таро в цій колоді поєднані з астрологією, знаками зодіаку і не тільки, планетами, конфігураціями, стихіями навіть, домами і так далі. Так, ну давайте варіант перший, варіант другий. Тайм-код буде в закріпленому, ой, не в закріпленому коментарі, вибачте, в описі до відео обов'язково. Можете перейти і обрати свій варіант.
Цікаво, що тут дев'ятка пентаклів на дні, яка, типу, як натякає на якусь відстороненість вашу. Це теж по жриці. Бо дев'ятка пентаклів, вона ж така самодостатня, відсторонена, сама по собі, і трошки такий замкнений свій внутрішній простір свого життя, ну, вказує на нього. Добре, але тут сильно зупинятись не будемо. Варіант перший, варіант другий, ну, там, якщо що, доповнимо в процесі. Другий відкладаємо. Перший варіант, як у вас енергія жриці проявлена. О, дуже яскраво. І хоча тут вийшло сонце, тут навіть через край, я б сказала, цієї енергії. Тобто тут така нетипова жриця. З одного боку, аркан жриця – це точно про вас. Ну, можливо, тут чоловіки прийшли подивитись, і частина тих, хто подивиться, будуть чоловіки, тому сонце. От. З одного боку такі протилежні енергії, бо енергія сонця, вона дуже янська, вона дуже вогняна, чоловіча, а енергія жриці, вона водна, тікуча така. Але карта ж та позитивна. От. Тобто, що я хотіла сказати, з чого я почала. З одного боку, аркан жриця – це точно про вас. Але з іншого боку, він розкритий в вас дуже нетипово, бо він відкритий в вас яскраво. Тут, може, історія, типу, в нашій компанії я Фібі, <laughs> типу такого. Це я так кажу, коли я пояснюю, як воно мені бути езотериком в звичайному житті. От в нашій компанії я Фібі, да? Куди б я не потрапила, я там буду Фібі, така чудернацька, да? В своєму світі, зі своїми уявленнями, бо апріорі, ну, за замовчуванням я відрізняюсь від більшості тих, хто мене по життю оточує, там людей, з якими там доводиться спілкуватись, знайомитись, десь стикатись, в компаніях бувати і так далі. От, я вже це прийняла. От, отут явно історія в нашій компанії я Фібі. Бо мені тут іде, що тут людина жрицю в собі повністю давно прийняла і навіть не боїться себе е, нести як жрицю. І зробила це навпаки своєю родзинкою, е, своєю особливістю, своєю відмінністю зі знаком плюс. І ще й радо демонструє свої особливості. От, коротше, класно, ну що тут сказати? Тут дуже класно, якось цікаво і, і навіть сміливо проявлена ця енергія жриці і проявлена не тільки е, всередині вас, вашої особистості, а е, в соціумі, у світі навколо вас. Клас. Ну тут давно, коротше, людина подружилася з тим, що вона отака особлива. І ще й сміливо це несе в маси. Тобто тут не сидить ця жриця і не робить щось в стіл тихенько. Ну, тут, тут багато цього варіанту беруть мої колеги. Ну, або ті, хто ними стане. Ну, ладно, що вам хочуть сказати? Давайте хоч якесь послання вам з приводу цього. Махо! А, а вам і радять переходити до активної магії, да? Бо жриця, вона ж більше все ж таки асоціюється, ну тут точно для колег послання, жриця, вона більше асоціюється е, з ворожінням, передбаченнями майбутнього, отакими речами. Більш пасивними. Ну, коротше, грубо кажучи, жриця – це мантика, да, читання карт, а маг – це магія, це вже вплив на реальність, це вже формування реальності. От і вам і кажуть, увесь свій потенціал спрямувати все ж таки, оскільки ви такі активні і проявлені, спрямувати на все ж таки вже створення реальності і потрібних собі обставин. Ви вже це можете. Якщо тут дійсно дивляться колеги, які читають карти, то вам вже явно час переходити до магії практичної і вже не тільки діагностувати, а вже і щось міняти магічно, вже як мінімум опановувати такі інструменти, а якщо ви їх вже опанували, то вже використовувати їх ширше, більше для людей і так далі. От, якщо ви не маг, не езотерик, не практик, то м, просто вам радять переходити до більшого впливу на свою реальність, на своє життя, на обставини в своєму житті і так далі. Вже ви можете більше створити собі можливостей і більше щось перекроїти на свій лад, аніж ви це робили до того і аніж вам здається. Фух. Ну і да, ще сміливіше <clears throat> себе нести, експериментувати і взагалі ні, ні на кого не оглядатись. Така от історія, дуже цікаво буде отримати зворотний зв'язок, почитати, хто тут прийшов на це перший варіант. Впевнена, що і знайомі люди мені будуть. А ми переходимо до другого, як тут проявлена енергія жриці. Ой, мені йде в процесі розкриття такого яскравого. Бо це ж туз, з одного боку, туз жезлів дуже гарячий, яскравий, коротше, активний, да, такий, тобто ця енергія в вас активна, вона працює, вона проявляється. Але з іншого боку, це ж туз, це, це початок е, циклу, тобто все тільки починається, і вона розкриється ще в вас в майбутньому надалі набагато більше, яскравіше. Ну так, якби є куди розкривати. І якщо от вам здається зараз, що енергія жриці у вас розкрита дуже круто і масштабно, то уявіть, що може бути, якщо це помножити на десять. А тут ще ікс десять має бути. Отак от. І що вам робити з цією інформацією? І як її розкрити більше, куди рухатись, не знаю. Лицар кубків. Ой, мені тут іде, вибачте, щось про особисте і навіть таке інтимне. Що розкривати тут треба через любовний зв'язок. Через м, взаємодію таку цілком конкретну і фізичну з протилежною статтю. Отак. Ой, слухайте, да, тут ви прям, чи то зараз в процесі цього розкриття, чи то дуже скоро воно буде, тут ще й суд. Ого. Ага. Дивіться, тут могла бути така передісторія, що цей вогонь, скажімо так, на рівні свадхістани, <laughs> сакральної чакри, було заблоковано якоюсь травмою в минулому, психологічною або якоюсь.
Але воно вже готово розкритися після травми і запрацювати знов. Так загадково кажу. Давайте зачитаю про лицаря кубків. Ну, у мене враження, що тут на конкретного чоловічка вказують, якщо ви жінка. На конкретного любовного партнера, який розкачає в вас ці енергії, розкриє і витягне, і посприяє тому, щоб вони прокачалися до рівня десять. Да? От. Але все ж таки зачитаємо, щось вам доповню, можливо, ще. Так. Де, де ти сховався? Лицар кубків. Вогонь води називається карта. Лицар кубків балансує між двома протилежними стихіями, протилежними стихіями. Романтизмом стихії води і пристрастю стихії вогню. А, а цікаво, слухайте, цікаво. Жриця у нас водна, а тут карта вийшла вогняна, а тут вогонь води. А в цій карті поєднуються вогонь і вода. Оця вода, вогонь і вода зараз у вас і закипає на рівні Свадхістани і хоче вирватися назовні. Цікаво. Так. Хоча він не постійний, але здатний звершувати великі місії завдяки любові. Це людина, що що надихає, часто пов'язана зі світом мистецтва, живописом, фотографією, театром, музикою. Лицар кубків живе у світі мистецтва і любові. Він здатний на велику ніжність і щире, і щире тепло, навіть якщо буває дуже нестабільним і мінливим, а його вогонь може швидко згаснути. Ключові слова – романтичне кохання, мистецький темперамент, велика пристрасть, нестабільність. Ну, вам, в принципі, не треба хапатися за стабільність на цьому етапі життя, мені здається, судячи по цій відповіді. Нестабільне теж може бути доречним, своєчасним і прекрасним. І тимчасове теж, і навіть у відносинах. От. Це залежить від нашого сприйняття. А може нам самим, може воно тимчасове, тому що в наступ, наступним етапом воно нам самим не буде потрібно. Подумайте над цим. Бо іноді ми робимо розклад на відносини, а там на прогноз виходить вісімка кубків, і ми одразу засмучуємось. Але ж це ми можемо в майбутньому ініціювати цю вісімку кубків. М? Чому ні? Ну це так, вам плюс до всього. Е, так, що вам розкриє краще і більше енергію жриці? Ну, любовний романтичний зв'язок, і оце все, що з ним пов'язане. І творчість, творчість, мистецтво. Виписую вам рецепт кожного дня хоча б двадцять хвилин займатися будь-якою творчістю. Воно буде вас і в тонусі тримати, і самопочуття покращувати, от, і буде розкривати оці енергії жриці. Ну, вони вже, воно прям, от прям в моменті, в процесі розкриття показують, в кожного тут щось своє відбувається, але в загальному отак. Як нове життя починається у вас. От якась така історія, теж буде дуже цікаво отримати зворотний зв'язок. Або якщо це особисте, хоча б напишіть, чи зрезонувало вам, чи почули щось про себе. Ну, якщо ні, то ні, теж буває, розклад загальний, не всім підійде, теж не своє собі не беріть, не беріть. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. До нових зустрічей. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.